У першому відео ми з вами говорили про збіг приголосних при словотворенні. Зараз проговоримо про подовження приголосних, подовження приголосних, яке виникає внаслідок певних історичних процесів фонетичних. Ну і, зокрема, почнімо спочатку з іменника. Не в усіх іменниках відбувається подовження, але ж у деяких, у деяких іменників відбувається подовження. Найлегше запам'ятати послідовно. Отже, перше, мається послідовно за відмінами. У деяких іменників першої відміни. Які це іменники першої відміни? Це чоловічого, жіночого і спільного роду із закінченням ая. Варто наголосити, що золотим правилом подвоєння є два однакові приголосні можуть стояти між голосними. Ну, наприклад, дивіться, беремо перша відміна Ілля, два однакові приголосні між голосними. Далі рілля, далі суддя, між голосними стаття, але статей, але тільки в родовому відмінку множини з однією буквою Т. Статей. Перевіряємо, дивіться, називний стаття в однині даємо статті, статтею у статті. Множина статті багато. Далі родовий, тільки одна буква Т, статей, даємо статтям, ким чим статтями, там буде з подвоєнням. Далі, наступне, друге. Друге, ми говоримо в іменниках другої відміни, але ще раз наголошуємо, в деяких іменниках другої відміни. Зокрема, ми звертаємо увагу на іменники середнього роду на я. Між двома голосними відбувається подвоєння. Дивіться, подовження, бо це звук у нас фонетичні процеси. Відповідно, беремо життя, воно моє середнього роду на я, бажання, воно моє, кохання, Але, наприклад, скажете, а чого, наприклад, немає подвоєння у слові е, каченя? Каченя. Іменник середнього роду на я. Але справа в тому, що цей іменник у нас належить до четвертої відміни. Як ми це з'ясуємо? Нам потрібно змінити іменник, і при відмінюванні у іменниках четвертої відміни з'являється суфікс ат, ят, ен. Дивимося. Каченя ті. От у нас з'являється суфікс, і відповідно говорить, що це у нас четверта відміна. Ще раз наголошую, при відмінюванні з'являється суфікс ат, ят і ен. Відповідно, тому подвоєння не відбувається. Наступне третє. Третє відбувається подовження, от треба ще раз наголосити, подовження, сама помилку роблю. Подовження приголосних в іменниках третьої відміни, зокрема в орудному відмінку. Але третя відміна – це у нас іменники жіночого роду з нульовим закінченням плюс іменник мати. І, відповідно, дивимося. Сіль, ким чим, сіллю. Ще раз говоримо, це мова йде про орудний відмінок. Наголосний скорочувати не можна, тому ор. Далі. Піч, піччю. Але дивіться, радість. Подвоєння не буде, тому що у нас заважатиме приголосний. Радістю. Звертаємо увагу, що радістю подовження не відбувається, тому що приголосний стоїть. А ми з вами говорили, що два однакові приголосні між голосними. Та ж сама ситуація ось тут бачимо. Далі, наступне беремо любов. Любов. Відповідно, бачимо, що подовження не відбудеться, тому що спрацьовує правило апострофа. Любов'ю. Далі, наступне. Наступне, на що ми маємо зважати, ми обов'язково маємо зважати на лексичне значення слова. Звертаємо увагу на слово туш. Туш. Пам'ятаємо, якщо зайдемо в орф... тлумачний словничок, відповідно, може мати таке маркування, зверху надписана цифра. Говорить про те, що слово має до себе омонім.
І пригадуємо, туш, перше значення, яке у всіх у нас асоціюється, це фарба. Ну, а якщо фарба, то розуміємо, що це у нас буде туш жіночого роду, і, відповідно, в орудному відмінку у нас буде тушшю. До речі, в іменниках третьої відміни в орудному відмінку тільки «ю» пишеться в закінченні. Далі, наступне туш мається на увазі музичний твір. І, відповідно, якщо твір, ну, асоціативно фарба, вона, твір, він, це буде чоловічого роду. Далі, наступне туш – це у більярді торкання до кулі. Відповідно, пишу у більярді. Знову ж таки, буде чоловічого роду. А якщо чоловічого роду, то вони і відмінюються по-іншому. Відповідно, в орудному відмінку вони матимуть закінчення «м» – тушем. Тому потрібно ще нам зважати на контекст. Ще стосовно схожих правил мається на увазі подовження після шиплячих. Зверніть увагу, під що ми звикли, але буде подорожжю. Два однакові приголосні між голосними подовжуються. На цьому поки що все.